Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 29 грудня. З святом всіх. Щастя, здоров'я в новому році. Ви не повірите, чим я займаюся. Я зараз займаюся, бачите, серед поля. Це наша пшеничка озима тут сходить. А я займаюся, я кошу. На Новий рік кошу кукурузу. Чого кошу? Лишилося кусочок. Не скосили, осінь не дала можливості, дощі, болото було, не було як заїхати. І все, он виложив вже сніг. Кукурузка була посіяна, щоб зеленою коровам давати. Так, вийшло, що вон кусочок є ще метрів зо 100 її є. Так що працюєм. Приїхав своїм драндулетом малим. По пшеничці зверху вона замерзла. Сніжок присипав, дуже гарно. Гарна погода новорічна. Так що зараз будемо їхати. Знімлю трошки по дорозі, як їду, щоб цікавіше було. Ще поки не їду, ще хотів сказати. Кажуть, що з мотокоси треба на зиму зливати бензин. То може комусь треба, а мені, як бачите, не треба. Бо я і зимою можу покосити. Все, народ завівся. Їдемо потихеньку. Гарна погода, правда? Дивіться, які в нас гарні краєвиди в Україні. Навіть зимою. А як вийшло з цією кукурудзою? Це завдячуючи тому сусіду, що там далі, де поле зоране. Отам от. В нього там була кукурудза, він її кропив, а в нас був ячмінь. Він спалив, то прийшлося посіяти кукурудзку. А щоб цей, ну, щоб поле чорне не стояло. Та й так вийшла така полоска попри край. Думали, що худоба з'їсть, а худоби вже нема почти ні в кого, ніхто робити не хоче в селі. Та й лишилася одна корова з п'яти. Та й потихеньку так і працюємо.
Їду по своїх слідах, щоб вже там, якщо якусь пшеничку примняв, то щоб тільки тая була примнята. Так, тут у нас переїзд до другого сусіда, то я трошки включу понижено, бо тут трошки горбик хороший, щоб легенько переїхати. Тепер прицепчик. Такі то у нас справи, працюєм. Казали, в селі зимою немає роботи. Є завжди робота, можна віддихати культурно. А можна працювати культурно. І все, я потихеньку тако я собі їду, все, загружений, він собі йде, не пробуксовую. В принципі, знизу земля замерзла, по полю він їде хоч би що, помаленьку собі, не спіша, бо тут соя була, але якісь воно тут нарито, вже вони по болоті її молотили. <clears throat> Потихеньку переїжджаю, не спіша. Дякую всім за увагу, хто додивився до кінця це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Слава Україні, слава Збройним силам України. З Новим роком!